Всім привіт! Сьогодні ми потрапимо на тренінг з акторської майстерності.
Тут кожен може не лише розвити свій творчий потенціал, а й дізнатися багато нового про мистецтво сцени.
Ви готові заринути за куліси акторської майстерності?
Тоді рушаємо, адже сьогодні наших учасників чекатиме справжня театральна пригода.
Опрацювання міміки. Ми навчимося виражати емоції обличчям.
Удосконалення дикції тренуватиме голос для чіткого мовлення.
Основа руху. Будемо робити рухи впевнено, як справжні актори.
І, звісно, творчі завдання, які розкриють ваш потенціал.
На початку тренінгу з акторської майстерності учасники познайомились один з одним. Цікаво, що не всі були знайомі раніше, але саме це стало додатковим стимулом для творчості та сприяло розкриття кожної особистості.
Який блукає лісами Карпат. Далі в нас вихор.
Тренінг розпочався з словесної естафети, яка одразу налаштувала учасників на активну роботу.
Мавка лісова, красива.
Мавка лісова, красива, зеленоока.
Мавка лісова, красива, зеленоока, зеленоволоса.
Далі всі із задоволенням відгадували міфологічні образи, що допомагали глибше заринутись в тему.
Заморені, бідні подоби. Доля це в нас або ж така панночка.
Робота в командах стала ще однією цікавою частиною занять. Вправи, сцени з міфу та мовний лабіринт дали змогу дітям проявити фантазію та вміння перевтілюватися. У кожній з цих вправ учасники грали різних героїв, створили сценки та навіть демонстрували фрагменти з відомих творів. Творча атмосфера захопила всіх, і час пролетів непомітно. Наприкінці кожен поділився своїми враженнями. Усі одночасно відзначили, що тренінг був надзвичайно цікавим і корисним. Це був день, наповнений яскравими емоціями, новими відкриттями та натхненням.
Наприклад, я сьогодні прийшла без подружки, от, і мені було дуже цікаво зводити нові як знайомства. От, і такий як вихід з зони комфорту, коли немає так біля тебе подружки, ти знайомишся з новими людьми і починаєш з ними спілкуватися.
Мені сподобалась також робота в команді. Я майже знайшла свою другу половину котла.
Е, ну, в цілому, все було класно.
Ось так пройшов ще один незабутній тренінг.
Тут кожен отримує не тільки навички професіонального актора, а й море позитиву.
А ви хочете себе спробувати в акторській майстерності?
Можливо, саме ви станете зіркою сцени або прямого ефіру.
Як ми!